До бар'єру доступність кіровоградської інфраструктури вже більше місяця перевіряють активісти громадської варти мосту Україна ЄС і Серце матері в рамках проекту «Відчуй на собі». Ревізори дослідили центр міста, органи влади, деякі медзаклади і багатоповерхівки. На черзі перевірка безбар'єрності транспортної мережі Кіровограда. Наскільки легко маломобільній людині подолати відстань від точки А до точки Б, дивіться в сюжеті.
Кіровоградець Олександр Переверзів живе на вулиці Єгорова, а працює на Волкова.
У мене стояв колись спідометр, я коли е, цей, то від, від будинку до роботи у мене сім кілометрів.
Раніше чоловік добирався на роботу великомісними автобусами. Тепер їх немає. До послуг візочників лише два тролейбуси, обладнаних пандусами.
Я працюю на друкмаш-центрі, на, де то я їжджу, е, оце е, кожного вечора телефоную, коли на роботу їду, бо я не кожен день там. Телефоную в тролейбусний парк, питаю, коли будуть йти оці нові тролейбуси, два жовті з підйомником. Приїжджаю в центр і сідаю, бо іначе в ці я не вмію.
Перевіряємо на собі. Я на візку, голова Міжнародної громадської організації «Міст Україна ЄС» Наталя Савідова за супроводжуючого. Чекаємо громадський транспорт на зупинці біля аеропорту.
Зараз подивимося, може тролейбус, може щось таке пощастить нам знайти велике.
За кілька хвилин під'їжджає тролейбус. Самостійно заїхати сюди ми не можемо. Дізнаємося, що з двадцяти тролейбусів на лінії лише два обладнані пандусом.
На лінії двадцять два з них є, є з пандусом. Дуже дякую.
А які вони, як вони виглядають? Наступним зупиняємо маршрутний бас.
Водій маршрутного таксі побачив, що є людина на візку, тобто він не під'їхав ближче, він зупинився так десь подалеку.
Наступна маршрутка зупиняється.
Людині у візку є можливість зайти до вашого маршрутного таксі?
Ну, наверное, нет.
Ні? Ну а якщо там якась така е, випадковість, що вкрай потрібно людині?
Ні. Потрібно, но если з візком, я сомневаюсь, есть автобусы оборудования, но их очень мало.
Ще за кілька хвилин під'їжджає автобус. Пасажири відразу намагаються нам допомогти. Дякуємо і питаємо водія про можливість заїхати в автобус самотужки.
А тобто ніякого пандуса, нічого немає, щоб він мог доїхати, ні? Зараз ми вже проінспектували е, близько п'яти е, автобусів громадського призначення. Я вам скажу, що не один з них не підходить для того, щоб людина на візку е, могла самостійно е, дістатися цього автобусу.
Тролейбус з пандусом чекає і пенсіонерка Валентина Іванівна.
Я е, чекаю м, е, е, тролейбуса. Оце, ну, наверное, поки вітіля прийде, минут п'ятнадцять, наверное, буде.
Аби побачити тролейбус з пандусом, їдемо на кінцеву зупинку по вулиці Лісопаркова. Поки чекаємо, спілкуємось з водієм, який колись працював на автобусі, доступним для візочників.
Автобусный парк закрыли.
Все одно, як, як не як там були, це всі, а ці всі автобуси, жовті автобуси, було сім штук і сімнадцять було зелених.
Угу.
Все одно було через півчаса ходити.
Приблизно через двадцять хвилин ми дочекалися тролейбуса, обладнаного пандусом. Водій відкидає пандус, ми намагаємося в'їхати. Самостійно потрапити до тролейбусу я не зміг. Я спробую сам, дивіться, само... Опа, все. Із супроводжуючим заїхати в салон вдається.
Ми бачимо, що чотири візка можуть одночасно бути у цьому е, транспорті.
Водій розповідає, аби сісти на цей тролейбус, візочники телефонують особисто йому.
Ну, у мене інвалід, ось о, Серега, він на п'ять п'ять живе, то він мені постійно дзвонить, де, коли, яке время.
А,
І додає, містяни неохоче допомагають візочникам.
<laughs> Щоб люди допомагали. Люди швидше будуть забігати, як інваліда закотити.
зрозуміло. Тому, люди, звертаємося до вас. Будьте більш чуйними до тих, хто потребує вашої допомоги. Таких людей дуже багато навколо. І будьте раді тому, що ви не використовуєте такого возика. Тому поважайте тих, хто сидить в таких возиках, і намагайтеся бути небайдужими до них.
Олександр Переверзів вважає, двох тролейбусів з пандусами для Кіровограда вкрай обмаль, тож все частіше доводиться добиратися своїм ходом.
Їхати своїм ходом, в основному треба їхати по дорозі. Тобто е- транспорт ззаді йде, то що виходить, або треба, потрібно їх, е- скажімо так, навпроти, щоб людина бачила, або, ну, ризиковано.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.